Привіт всім! Ви на каналі KLUBOK GAMES, і сьогодні в нас PK XD. Давно її вже не було на нашому каналі, я вирішив нам записати. Це такий огляд на обнову я нам роблю. І швидко розкажу, що у нас тут появилося. Так, ну зразу, що нам кидається в очі, ми тут завжди всі спавнимося, коли заходимо. Ну, бачите, більшості людей. Нам тут таку сцену прикольну додали. Можна потанцювати раніше. Вона там була, де зараз Біг Бен, до речі, може звернути на увагу, очі кидаються сильно. Вона там була, наскільки я пам'ятаю, як я останній раз заходив. Нам такий наш статую там оновили PK XD. Ну і як завжди, вони люблять на кожну обнову роботу накидати якихось аксесуарів. Ну, прикольно. Так, тепер можемо подивитися, що у нас з петів. Новий нам такий жилет додали, правда, не знаю, скільки він коштує. Петів нових багато. Ну, і в мене також все бігає. За мною навіть не знаю, як його назвати. Можете написати, як його назвати. Так, ну, друге, що мене, ну, здивувало. Ми завжди, коли тільки починалася акція, ну, ми додаємо друзів, запрошуємо їх до гри, щоб вони з нами грали. Ми могли получати тільки петів. А нам додали от такого петбота. Ми з них можемо, як бачите, вибити любого з них. Це, до речі, прикольно. Ну, я думаю, знаєте, як всі додавати, тут Invite Friends і вам викидає ваших друзів. Так, ну далі дивимося, що в нас є. О, тут будують щось. До речі, цього робота вже дуже давно не бачив цих, особливо цього великого. Його тут давно не було, значить, у нас тут щось буде. Але ж тут колись була піца. Можливо, якусь іншу нам роботу придумають для новачків. Ну, прикольно. Не знаю. Так, далі у нас. Я дивився, вже заходив в петшоп, там нічого немає, тільки кожен раз нові петботи додають. А це у нас що? О, тут прикольно, до речі. Тільки шкода, що за справжні гроші, але можна купити, хто має змогу. О, нотки, які у нас є. О, мелодія якраз грає. Ну, прикольно я. Обнова така більш-менш хороша. І можна знайти тут яблуні є, і нам додали старі модельки фруктів, ось можна побачити. Ось такий скверик нам додали. Ну, зону відпочинку, до речі, вони дуже класно зробили. Тут видно, більше світ нам розширили. Будинки вони нам більш-менш добрі, такі нормальні. Воно нова. На, це, напевно, будинок, бо завжди тут робот стоїть, коли щось є. А ось нотки, до речі. Прикольна мелодія з них йде. Там у нас якийсь вхід, зараз ми до нього наберемося. Подивимось, що тут. Ну, якась фотозона, напевно. Або. Зараз подивимося. Так, а, тут просто танцювальний майданчик. Ну добре, друзі, всім хочу сказати дякую за перегляд. Ви були на каналі KLUBOK GAMES. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!